От так кажеться. А щоб кришку до такого стану повимивати. Кришку, заливну горловину, там ще деякі деталі. Зайняло 2 години. Трошки навіть більше. На тому відео було видно, як воно все загорене було. Ще є що чисте, але нема коли. Ну, кожного дня не виходить чисте, бо ще такі роботи є. То до машини глянути, то до одної, то до другої. І так. Так я ото чистив, то брату таке поробив розширювачі до крил. Ну, ще не до кінця, тільки так. Закоте. Зараз, якщо долізу. Ось цю кришку. Блін, болти повилітали, бо зразу складаємо так, щоб було. Так. В гільзу попало. Щоб до такого стану дочистити. Дурно ті шестерні чистив. Добре, що зазняв відео, підписники, точніше Олександр, підписник, він має з 40 купа, ми так зрозуміли, складав і має. Казав, що всі шестерні потрібно замінювати ГРМ або з одного двигуна беушні, або нові. Скорше всього будемо нові брали і всі замінювати. Вже як робити, то робити. Щоб вже туди не лізти. Ми так його робили в 12-му році. То він аж і в лісі раніше тут круглий рік працював, десь до року, поки була мала кабіна. Вже поставили велику, то вже до лісу не їздили трилювати. Так відходив. А поршневу міняли, бо топливна тоді пустила ляли форсунки. Так зробили нам форсунки, що аж гільзи полопали. Вроді датчик показував все нормально. Його, щоб 80 нагріти, то нереально було, а гільзи полопали.
От поставили другу поршневу. Бо там та була розточена у нас в 2012 році, ще так воно дешевше виходило розточити. Поршня з кольцями підібрати, бо трошки було з фінансами, бо ми перебирали його від болтика, до болтика розбирали і коробку, все. Кабіну варили, бо ж от того разу ту коробку минулої зими, двигуна тієї зими. Бо на раз все накладно, так мотора поза 20 тисяч вложиться.